Вона найдавніший храм, що не лише зберігся на українських землях, а й став центром усіх важливих політичних подій. Протягом десяти століть ці древні мури бачили, як сходили на престол київські князі, як народжувалась українська аристократія. Спостерігали, як урочисто кияни тисяча шістсот сорок восьмого року зустрічали Богдана Хмельницького та козацькі полки після перемоги під Пилявцями. Від цих стін відлунювали гучні заклики грандіозної стотисячної маніфестації на підтримку української революції. З цим маленьким клаптиком землі у центрі столиці пов'язана вся історія українського народу. Про Софію Київську говоритимемо сьогодні з В'ячеславом Корнієнко, доктором історичних наук. Доброго ранку вам!
Доброго ранку вам. Вітаємо зі святом вас.
Доброго ранку.
Так, найперше хотілося б привітати вас, привітати
Дякую.
І насамперед ми хочемо також розпочати нашу розмову з того, от, взагалі, як було прийнято рішення про те, щоб відбувалась перша спільна молитва за Україну саме в стінах Софії Київської?
наших...
Справа в тому, що Софія Київська, ви вже сказали, вона здавна є центром держави, центром релігійним. Саме цей митрополичий храм став тою основою, в якій зародилася і українська церква, українська державність. І проблема в тому, що зараз українська церква, вона роз'єднана. І от такі спільні молитви – це, в принципі, така екуменічна місія Святої Софії.
Для об'єднання. Угу.
Коли відбулася перша спільна молитва за Україну?
<laughs> Мені важко це сказати, ну, скоріше за все, за Віктора Андрійовича. Я тоді ще в Софії не працював.
Які, власне, події сприяли тому, щоб от відбулась молитва за Україну? Що, власне, було до цього?
Ну, питання якраз стояло в тому, що нація об'єднується довкола багатьох речей, основними з яких називають спільну мову, спільну історію, спільну культуру. І, власне, Софія є ось тим символом спільного, єдиного, що є в нашій державі, в української. І що цікаво, ми говоримо про спільну молитву в Софії, в стінах Софії Київської не тільки християнських релігій, але і інших.
Угу.
І там
Так, в чому її така особливість насправді?
ну, в тому, що це є центр України, по суті, як духовний, так і тепер ми бачимо політичний, тому що ми дивилися прямий ефір підняття прапора з Софійської площі, тому що всі важливі події відбувалися саме тут, в центрі держави, у верхньому місті.
Власне, трішки повернемося ще теж до молитви. От чим була особлива ця молитва? Тобто, хто її і як проводив, за яких умов, як збирались тоді люди?
Ну, <laughs> тут складно сказати, тому що якщо говорити про більш давні часи, дослідження історії Софійського собору от в ті часи, навіть в шістнадцятому-сімнадцятому століттях, коли точилася така досить серйозна боротьба між католицькою церквою, православною, уніатською.
Мгм.
А як не дивно, в ті часи написи на стінах Софії свідчать про те, що храм лишався святинею для всіх.
Мгм.
І молитися там могли як католики, так православні, і греко-католики, і навіть протестанти. Тобто ця традиція має глибоке коріння, те, що Софія є одним з перших храмів давньої Русі. Власне, по суті, це другий і єдино збережений на сьогодні з цих часів. І
Так, хотілося б ще запитати у вас стосовно того, чому молебен у стінах Софії Київської проводиться лише один раз на рік.
ну, тут питання, власне, в збереженні цієї пам'ятки. Їй тисяча років. І зрозуміло, що, як і будь-яка така тисячолітня святиня, вона потребує особливого режиму використання. Саме тому е, треба обмежувати присутність людей на богослужінні саме в цей, в цьому храмі. І тому е, визначаються найбільші державні та релігійні свята. Це, зрозуміло, Різдво, Великдень і День Незалежності.
Ну, також Софія Київська є унікальною не тільки за своїм, за особливістю своїх фресок, можливо, тіл-, і також знаємо, що є на, біля ікон описи певних сюжетів. Е, Якщо я не помиляюсь, це, це тільки є тут, чи в Софії Київської, чи ще можна десь зустріти таке?
І це можна зустріти в багатьох храмах, але е, що особливо в Софії е, зараз, це і е, те, що вона відродилась як е, духовний культурний центр держави. Е, я бачив от в ефірі анонс виставки, присвячений незалежності, історії незалежності України.
Мгм.
Вчора відбувалася прес-конференція якраз з цього питання, то Софія зараз є не просто заповідник, не просто музей, але це є центр і е, от, духовний, як ми бачимо сьогодні, державницький, але й це центр виховання молодого покоління. Що унікальне в цій виставці, це те, що екскурсії будуть для школярів молодших класів проводити учні старших класів. І таким чином вони набагато краще зрозуміють цю суть історичного процесу спадкоємності сучасної України не з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як часто говорять, а від часів Київської Русі від десятого століття.
Мгм.
Неймовірно. А, поговорили вже про сучасність Софії. Хотілося б трохи згадати історію її, історію фресок. Звісно, не можемо оминути увагою головну окрасу, Оранту. А, які легенди пов'язані з нею?
Ну, дуже багато легенд. Е, важко сказати, це легенди чи дійсно таке було.
Чи дійсність, так?
Е, ми знаємо достеменно, якщо говорити в більш ранній період, це вісімнадцятий рік, що під час обстрілу Києва більшовицькими військами кілька снарядів потрапили до Софії. Один з них безпосередньо потрапив у собор, але не вибухнув. І тут от кожен вибирає сам собі, чи це випадковість, як він вважає, чи це диво.
Свою версію, так?
Тобто тут є багато шляхів для визначення і того, хто що для себе приймає. Ми знаємо більш ранню легенду, що коли війська хана Батия захопили Київ, Софію ограбували, і один із лучників вистрілив в Оранту, то стріли розвернулися і полетіли назад в того, хто стріляв. Тобто такі перекази є, і не дарма ж є легенда київська про те, що допоки стоїть Оранта, то стоятиме і Київ. А все пов'язано з написом над Орантою, вон, грецькою мовою, це шостий вірш сорок п'ятого псалма, вона не колихнеться, Бог допоможе їй, коли ранок настане. Мовилося там про небесний Єрусалим, але кияни, прочитавши дослівно, адресували все це Оранті.
Де ще підняті руки? Чому так? Теж знаю, якась легенда є з цим пов'язана.
Це жест моління, звернутий до Господа. Справа в тому, що сам сюжет розпису Софії підпорядковувався тим канонам, які склалися в Візантії на одинадцяте століття. Зображення Богоматері Оранти, вона не тільки молиться, стоїть, піднявши руки як заступниця перед людством, але вона і вказує на гору, де є образ Христа Вседержителя, Спасителя людства. І саме цим можна пояснити ну, історичну складову цього образу. Але, знову ж таки, люди згадують і біблійні сюжети, коли пророк тримав руки і тоді перемагали, що це теж є оранта-переможниця. Тобто, знову ж таки, в плані символіки Софійський собор, його стінопис дозволяє людям приймати будь-яку версію на власні переконання.
Ну і, власне, також ще, можливо, хочемо згадати вже, якщо ми торкнулися теми про легенди, то чи вдалося вже затвердити документально дату початку будівництва взагалі Софії Київської? Тому що знаємо, що також розходились з цього приводу думки.
Звичайно, суперечки з цього часу ще тривають, і,
Ще тривають.
Ще триває, так?
і вони будуть продовжуватись дуже довго. Дуже важко відкинути якісь старі свої погляди, особливо для тих, хто з цими поглядами жив фактично все
Все своє життя.
Ну так.
своє життя. А те, що е, Софія Київська заснована саме у тисяча одинадцятому році, ми маємо підтвердження багатьох історичних джерел. Е, ми вирахували це, цю дату математично на підставі вивчення написів графіті, а потім виявилися інші джерела пізнішого часу, які так само називають цю саму дату.
Коли відбулося закінчення будівництва і перша молитва в Софії?
Тут треба зауважити, що в побудові храму, чин освячення храму має дві складові. Перша складова – це освячення місця, де буде побудований собор, і закладання наріжного каменю під вівтар. Як правило, це ковчежець з мощами, і вже до, після цього починається будівництво.
Саме будівництво, так.
Це перший, скажімо так, перший етап. А другий етап – це вже коли храм побудований, коли освячено престол і відбувається перша літургія. Так ось перша літургія відбулася, відповідно до сучасних досліджень, одинадцятого травня тисяча вісімнадцятого року, вже за князювання сина Володимира Ярослава. До речі, нещодавно на теренах Софії Київської виник храм, по-моєму, він єдиний на честь благовірного князя Ярослава Мудрого.
Ну і загалом також цікаво, скільки разів Софія Київська зазнавала перевтілення, перебудови, можливо. Як це відбувалося, як цей процес?
Ну, ці, <laughs> ми можемо говорити тільки про невеличкі перебудови всередині, це дванадцяте століття, коли збудували хрещальню.
Угу.
яка до цього була просто таким окремим відкритим приміщенням. Але кардинальні перебудови – це межа сімнадцятого-вісімнадцятого століття за гетьмана Івана Мазепи, який тоді відроджував Київ і який взагалі виношував ідею відновлення цієї давньої концепції Києва як другого Єрусалима. Тоді був відновлено не тільки Софія, але і багато інших храмів, в тому числі в Лаврі. Тобто от цей період – це період таких кардинальних перебудов, коли давні споруди, вони нібито перебирають на себе от нове вбрання, яке вже характерне для козацького бароко.
Небагато часу у нас залишається до кінця ефіру, тому ще хотілося б запитати у вас про єдиний вцілілий саркофаг, який лишився з Великої княжої усипальниці, шеститонний, я так розумію, гробівець. І а, чи зберігаються все ж таки у ньому мощі Ярослава Мудрого, чи вдалося з'ясувати це так?
На жаль, ні. Мощі були вивезені в сорок третьому році. Вони перебувають на американському континенті. Ми орієнтовно вирахували, де саме вони знаходяться, церква Святої Трійці <clears throat> в Нью-Йорку. Але написали, ну, величезну кількість листів до різних установ. За моєю інформацією, зараз все-таки тривають перемовини.
Шанси повернути таки є.
Шанси повернути є. І я таки сподіваюся, що хотілося б, звичайно, на двадцять п'яту річницю вже урочисто відзначити повернення цих мощів. На жаль, не вдалося. Але я сподіваюся таки, що невдовзі у нас буде ще одна урочиста подія – повернення мощів благовірного князя до Києва.
Ну і, власне, наостанок, от кілька слів буквально про те, що от Софія Київська пережила багато перипетій за своє існування, от і пожежі були, і руйнації. Тобто в чому секрет взагалі довголіття її?
Хм. Секрет в тому, що це святе місце, і е,
Я думаю, що воно є знаком для всього українського народу.
воно є знаковим, і досліджуючи саме історію стінопису Софії, я дійшов висновку, спираючись на джерела і на іконографію, що під час будівництва в стіни Софії була покладена часточка животворного Хреста Господнього. Можливо, саме це і оберігає храм.
Що ж, дякуємо вам за таку цікаву розмову.
Ми будемо в це вірити, так.
Так, дякуємо вам за таку цікаву розмову, що відповіли на всі наші запитання. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був доктор історичних наук В'ячеслав Корнієнко, і з ним говорили про історію, таємниці та легенди Софії Київської та про молитву за Україну, яка десять років поспіль відбувається у цьому храмі.